Щойно я дістався до Вінниці. Ну і перше, що нам необхідно зробити, щоб потрапити на річку, це розібрати приманки. Та-да-да-дам! Тут дуже багато всього. Мікруху я на сьогодні з собою не брав, тому що основне завдання – прогулятися і ознайомитися з місцевою акваторією. А от лайтик взяв. До речі, це новенький дев'ятсот двадцять другий Оріон, довжина два вісімдесят, тест три чотирнадцять. Зараз будемо тестити. Ого! Ого! Це що таке? Друзі, риба. Якась здорова риба. Ого! Ніхрена собі. Так, камера пише. Ага, я її тут зовсім не факт, що дістану. Це сом. Напевно, це сом. Ого. Я тебе тільки хочу побачити. Ну, може ще сфоткатись, добре. Да, поки що риба ходить на місці. І головне, що вона не пішла туди, куди вона зараз і пішла. Ай, та стій же ж ти, блін, все. Пішов у кушері. Пішов у кушері. Давай. Вже в штанях поліз у воду. Йоханий бабай, це судачина. Це судачина і піпець який. Тут, напевно, більше трьох. Так, тихо, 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 друже. Тихо. Блін. Ні. Не здається. Ну, дивіться, це прям трофейний судак. А, є! Друзі, це, мабуть, четвірка. Давай, друже, приходь до тями. Приходь до тями. Давай. Давай, давай, давай. Пішов, пішов. Бомба. Просто бомба. І трофейного судака зловили, і трошки від спеки сховалися.